Thank you. Mr. President, yesterday, both France and Germany, which are in the coalition of the willing, gave Russia until midnight to start the ceasefire or it will face new sanctions. At the same time, overnight, Moscow attacked Ukraine with drones. What are the next step now, and will you have conversations today with those leaders to discuss those next steps?
Дякую. Я хотів би, щоб всі сприймали позицію України такою, як вона є. Вона не тільки чітка і правдива. Якщо сьогодні вночі було 10 ударів дронів, 10, не 100, не 200, було 10 ударів дронів, то я хочу сказати, було 10. Це зменшення. Це не значить, що є припинення вогню, але це може щось означати. Я не знаю, що. Мені складно сказати. І тому, може, впливають сигнали наших лідерів, європейців, може, сигнали Сполучених Штатів Америки, може, Росія хоче продемонструвати, що вона думає про деескалацію. Я не можу сказати. Я не вірю русським, але я не хочу унеможливлювати будь-які наступні кроки щодо деескалації. А тому це було саме так. Що стосується, що ще ви запитали? Про що ще ви запитали?
If you'll be speaking with the leaders of France and Germany today about next steps in regard to those threats.
No, today, no, no. Yesterday we had connections and on the level of Minister of Foreign Affairs, Andriy Sybiha, he had connections with all these guys and with all these ministers, Germany, Poland, and UK, France, and the United States. So, I mean, that we have this connection. We all at the same side, that we have to put sanctions on Russia as quick as possible, if, of course, if they will not support ceasefire.
Thank you.
Thank you so much.
Останнє запитання, будь ласка, УНІАН. І на цьому будемо.
Сенко Віталій, УНІАН, дякую, пане президенте. Я хотів вас запитати, а як ви розцінюєте заяви спеціального представника президента США Стіва Віткоффа, що між Україною і Росією на переговорах в Туреччині мають домінувати три питання, а саме питання українських територій, питання Запорізької АЕС і питання важливого доступу України до водних ресурсів? Окремо ще Віткофф сказав, що Трамп надсилає свого роду такий ультиматум України Росії: якщо не буде досягнуто угоди, то США вийдуть з переговорного процесу в ролі посередника. Як ви розцінюєте ці заяви? Дякую.
Передусім, мені здається, що я би проаналізував, може, я помиляюсь, але б я проаналізував дату заяв пана Віткоффа. Мені здається, що до останніх розмов про Туреччину тощо, а ці були його заяви в тому чи іншому інтерв'ю. І мені здається, що це інтерв'ю вийшло пізніше. Мені так здається. Тому я би на це дивився не через призму того, що відбувається зараз, а через призму того, що тоді відбувалося. Але, безумовно, можна відповісти на ваші запитання. Що стосується цих пунктів, про які ви сказали, ми їх бачили. Те, що я вам говорив, це були відповідні сигнали від Сполучених Штатів Америки, коли були зустрічі, мені здається, ще в Лондоні. В Лондоні чи во Франції, коли Сполучені Штати давали такі сигнали. Мені вони зрозуміли. Я ці сигнали багато разів бачив в різному форматі. Від і розвідок, і від різних перемовників цього процесу. Мені здається, що передусім це сигнали Росії. На мою думку, що ідеологічно це схоже дуже на них. Щодо Запорізької станції, доступу до води тощо. Тобто, <clears throat> мені так здається. Як так піти на якийсь компроміс, але не піти ні на який компроміс? Чому? Тому що, як я вже і підкреслював, станція сьогодні – це дуже складний об'єкт. Запорізька станція. Працювати з нею зможе тільки українська сторона. Ми говорили, що якщо Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб треба інвестувати в цю станцію, тому що її просто так підняти неможливо. Спеціалісти, наші аналітики говорили мені, що це ми вважаємо як мінімум 2-2,5 роки. Це як мінімум. Так, і тоді вона тільки почне працювати. І скільки грошей треба вкласти, щоб вона працювала, поки що ніхто не знає. Але станція наша, тому, безумовно, ми її хочемо повернути. Без нас працювати вона ні на кого не буде. Без нашого стафу, без того, що ми будемо підтримувати роботу цієї станції. Неможливо. Тому я вважаю, що такі пропозиції дати нам станцію, я запитував, а що далі, а вихід до води, а місто Енергодар, де ці люди, які працівники будуть жити, тощо. Багато питань, без води не буде існувати, не буде безпеки на станції. <clears throat> І там піднімалось питання щодо дамби тощо. Тобто, поки що це виглядає як, ну, були такі пропозиції, ну, рано про це просто говорити. Спочатку припинення вогню, а потім будемо говорити про станції тощо. Угу. Так?
Дякую, колеги. Прес-конференція добігла кінця.
Окей.